Привіт, Михайло. Всім підписникам твого каналу Mihez_Live. Дякую вам велике за ваші донати. Михайло передав мені учора увечері суму зібрану. І зараз я поїду до магазину купляти продукти для дітей зі звільнених районів. Наші хлопці з фонду вже їздили трошки вище Старого Салтову. І наступних <clears throat> декілька днів буду збирати речі, їжу, ліки та все необхідне. І їхати далі у нові-нові міста, села, допомагати людям, дітям і всім-всім, хто потребує допомоги. Тому дякую вам велике. Я зараз скуплюся, з'їжджу і зроблю маленьке відео звіт.
Добрий ранок усім. Це підсумкове моє відео. Дякую Михайлу, дякую всім підписникам каналу Mihez_Live YouTube каналу за надані кошти. Я збирав, нагадаю ще раз, збирав кошти для продуктів діточок на звільнених територіях Харківської області. Я їхав з Києва до Харкова на велосипеді своїм ходом і збирав гроші. І ось на ці гроші та на ваші гроші, які ви мені додали, ось все, що придбано було. Зараз маленьке відео. Різноманітні вафлі, пакунки з печивом, ще вафлі, зефіри, конфети, всілякі різні, бісквіти в пакуночках, ще сік, там пакунок на дні, багато соків, вівсянка, печиво, конфети, соки ще трошечки, бісквіти, зоологічне печиво, багато вівсянки, трохи серветок, ще таке печиво, таке печиво. Так як наш фонд вже придбав на велику суму медикаментів та гігієни, мене попрохали купити ось такі продукти. Дякую вам за допомогу, на все добре.